Я запустив зараз виставу «Золотий ключик», і воно пішло там. Тут, в маленькому екрані, і там на великих екранах для глядача.
Так у Харківському театрі «Ляльок» починаються дитячі спектаклі. У залі два монітори для синхронного перекладу вистав українською. Театр придбав техніку 1,5 роки тому, розповідає художник з освітлення Дмитро Прасолов.
Тобто на виставі йдуть титри. Перед виставою, коли глядач в залі, <clears throat> він бачить трейлери наших вистав.
Кожен монітор вартує 10 тисяч гривень. Їх купили за гроші з продажу квитків. Із середини липня вистави у театрах повинні бути або українською, або мати переклад за допомогою звукового супроводу чи субтитрів. Це нова норма мовного закону. Крім театрів, вона стосується концертів, екскурсій, шоу-програм. У репертуарі театру «Ляльок» з півсотні спектаклів. Титри українською зробили для десятка дитячих вистав.
Це фактично відеоролик, який є хронометраж, рівний хронометражу вистави, і цей ролик треба зробити. Для того, щоб зробити відеоролик, потрібен відеомонтажер. І це робить зараз, от зробив ті вистави, які є з титрами, це зробив наш актор, який в цьому розбирається.
Дмитро каже, зараз готують звернення до обласного управління культури, щоб докупити необхідну техніку. З таким же проханням звернувся й Харківський театр для дітей та юнацтва.
Монітори будуть розташовані по боках сцени, праворуч, ліворуч, і там буде такий слот з шістьох панелей, чотирьох або шістьох, як це буде краще розташовуватися.
Директорка цього театру Тетяна Цвілая говорить, на техніку з бюджету області просять 500 000 гривень.
Це ж не просто купити екрани, це ще купа дротів, якісь там обладнання, якесь, кронштейни і так далі. Плюс комп'ютери, які управляють цими екранами, і плюс програмне забезпечення для цих комп'ютерів.
Цвілая каже, театр виграв грант від Українського культурного фонду на тифлопереклад для слабозорих. За допомогою навушників зможуть також перекладати вистави українською. Їх у репертуарі акторів зо три десятки.
Приблизно 4 вистави ми залишимо російською мовою з титруванням, інші перекладемо самі вистави.
В обласному підпорядкуванні близько трьох десятків закладів культури, розповідає заступник директора департаменту Олександр Костін.
Об'ємна частина роботи щодо впровадження виконання цього закону – це в театрально-концертних установах у зв'язку з їхньою специфікою. Дивіться, у нас 8 театрально-концертних установ. Приблизно один екран, такий якісний з обладнанням. Це ж мало того, щоб купити один екран, це потрібно і обладнання, це потрібно ще раз ці ж вистави під відповідний підігнати під хронометраж і так далі. Тобто це дуже така складна об'ємна робота, але десь приблизні підрахунки десь 50 тисяч гривень.
Костін каже, протягом тижня департамент збиратиме заявки від театрів, щоб порахувати кошторис. Потім питання про надання грошей розглянуть на сесії обласної ради. Альона Рязанцева, Кристина Матюхіна та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.